В них яка позиція? Це навіть не Махатма Ганді, тому що він виводив людей, ну, треба вивести дуже велику кількість людей. І друге, це повинен бути організований колектив, який захищать. А коли е, е, пакують в автозаки, а народ боїться е, е, навіть, ну, максимум слова сказати і так далі. Тобто, ну, мусить бути активний спротив, якого немає, цього активного спротиву Росії. Тобто, можливо, отакі дії, які я радію, такі дії, якщо вони стали масовими, нам можливо показати середньостатистичному росіяну, що е, С В О, про яке говорить Путін, це міф. Тобто йде війна, і в цій війні вони так само можуть загинути, бути розбомблені, не лише втратити своїх людей. Тобто, можливо, оце хоч такий морально-політичний момент перекинути розуміння, що війна – це на їхній території, що це їх теж будуть вбивати, що будуть підриватися їхні будинки, бо наші діти гинуть. Їхні солдати на нашій території гвалтували жінок і так далі. А вони вважають, що це весело і хорошо від нацистів воювати.
Тим не менше, три роки...
Тому, можливо, цей тільки момент, але я би, як в історії, коли ми казали, от ми така як цікава нація, то ми з поляків зробили, ми вже можна не воювати, нас поляки врятують. Значить, тепер не знаємо, що розповідати про адвоката України і Польщі. Да? Так, щоб ми не перегнули панку з цим легіоном, що він нас спасе, зайде на території там двох областей і так далі.
Це правда.
Тобто радіємо, але будемо, ну, реалістами, говорячи про наслідки таких рейдів.
А.
Тут я тільки додам, що ну, поки що офіційної інформації немає, але місцеві публікують відео, що у Білгороді збили Су двадцять сім. Тим часом і в Таганрогі що якісь прильоти, мабуть, бо піднімається стовп диму, працює наче П П О. Ну,
Дай Бог, дай Бог.
Так, цікаво. Пане Руслане, як ви думаєте, ну як політтехнолог все ж таки, да? Це наш якийсь спосіб щось змінити, розхитати путінський режим в момент, коли він має зараз пройти перезатвердження, так би мовити, да, під час виборів? Чи це щось інше ви бачите?
Я думаю, що українська сторона всіляко задоволена, коли свідомі росіяни, які хочуть звільнитися від імперського гніту, починають боротьбу не словами і пафосними спічами, а конкретною діяльністю. А хто читав історію, пам'ятає сценарій, коли просувався Наполеон до Парижу, коли його арештували і покинули у в'язниці. Перша новина, коли він звідти втік, що людоїд умовно втік з в'язниці, і по мірі просування до Парижу заголовки змінювалися. Коли він вже був біля Парижу, було надпис, що «О, найвеличніший наближився, наблизився до столиці». Власне, десь, е,
Про Пригожина мені нагадує історію.
Так, ця історія порожня.
та, власне, це могло бути про Пригожина, якби він тоді рухався далі, якби була спроможність, і тут питання до російських підрозділів, яких вже, за інформацією, є три, да, приєдналася Сибір до двох існуючих. Якщо їхня, не скажу не якби, а якщо їхня спроможність буде збільшуватися, ми бачимо, що в них там є, очевидно, трофейна техніка, яку люб'язно на початку вторгнення покинули російські загарбники спеціально, мабуть, для своїх побратимів, росіян, які мають спроможність і гідність боротися за свободу, Якщо б їх було достатня кількість, це б могло б змінити ситуацію. Тому що, як показав рух Пригожина, коли рух збройних, озброєних людей і техніки відбувається на території Російської Федерації, виявляється, що ані поліція, ані то інше, особливо та й не спроможні їх зупиняти. Більше того, ми не бачимо такого активного суспільного осуду, коли він заходив в Ростов і так далі. Тут, тому, умовно, чим більше таких рухів на території Російської Федерації, тим легше буде нам здійснювати опір, оскільки тоді увага, ресурс, власне, Кремля муситиме розконцентровуватися, розпорошуватися, в тому числі і на інші території Російської Федерації, не тільки концентрація на лінії зіткнення, де вони намагаються зробити прорив, вони змуситимуть відтягнути якісь резерви на інші місця, що посилить наші спроможності чинити опір і утримувати ту лінію, яку сьогодні ми маємо.
О, пане Руслане і пан, пане Миколо, ми коли дивимося на ці відео, завжди постає питання перенесення бойових дій на територію Росії. І незважаючи, пане Миколо, на те, що ви сказали, все ж таки Україна офіційно не веде бойові дії на території Росії сухопутно. Хоча Росія нічого не заважає це робити.
Ну, очевидно, що наша сторона обіцяла західним партнерам, в тому числі, коли ми говоримо, чому не дають Таурус, та?
Чому так?
Чому Шольц, попри те, що сьогодні Німеччина виходить в лідери по підтримці, все рівно не надають Україні Таурус. Тому що є спроможність бити на чотириста кілометрів, і це може а, а, бути використано по цілям законним на території Російської Федерації. Вони, очевидно, побоюються. Те ж саме, очевидно, Україна давала зобов'язання, що не буде використовувати українські підрозділи на території Російської Федерації. А коли це здійснюють, умовно, такі е, експансію на територію самі громадяни Російської Федерації, ну тут, власне, це не є наше зобов'язання, ми не можемо контролювати росіян. Якщо вони хочуть звільнити свою країну, ну вони вправі це зробити.
Це справедливе обмеження, пане Миколо?
А, ну, треба створювати, треба створювати максимальний тиск. Дивіться, ми пройшли цей шлях, на жаль, дуже пізно по історії з Кримом. Тож на першому етапі по Криму теж було запитання. Значить, нам вдалося переконати і американську сторону, і європейську сторону, що це наша територія, ми її визволяємо, тому жодних питань немає, чи це міст, чи не міст і так далі. Якнайшвидше треба пройти і цю історію. І тут якраз я повертаюсь до теми, коли ми боремося за перемогу всередині України, значить, вкрай важлива функція все-таки, я, я не хочу гнобити велику кількість людей, яка знаходиться за кордоном, але вони так само повинні бути активніші у того, щоб створювати такий громадський тиск на владу. Тому що, дивіться, чому влада інертна багатьох країн? Тому що їхні виборці, їхнє суспільство е, вдалося або залякати, або переконати, що це не наша війна, ми витрачаємо гроші, це ризики і так далі, і так далі. От дивіться, в Німеччині, якщо взяти Німеччину, якою я теж спеціально займався, часто був, значить ми маємо сьогодні парадоксальну історію, тому що Меркель представляла ха де ес ха ес ес, значить, і, і була ледь там не комуністкою, соціалісткою в ідеологічному сенсі, бо вона дружила з Путіним. А завжди ха ес ес, християнські демократи завжди були, ну, доволі анти, антиросійські. Тепер, значить, ситуація трішки змінилася. І от я читаю виступ, ну, чому ха де ес ха ес ес, тому що Баварія має спеціальний статус, це Фрайштат, так звана вільна земля, і тому партія складається з двох складових. Так от, міністр, прем'єр-міністр або е, е, очільник ха ес ес, Християнського соціального союзу в Баварії, стоячи біля, на військовому заводі, каже, що у нас німці всі підтримують надання зброї дальнобійної України. Один чоловік тільки проти. Мається на увазі Олафа Шольца. Тобто ми мусимо максимально підтримувати е, е, оцю ситуацію з різних сторін, для того, щоб і це, це табу, якби, да, е, е, західне зняти. Тому е, і в Баварія, ну, Баварія завжди була, на мою думку, більш проукраїнська, більш антиросійська, тому така позиція. До речі, Шольца зараз, значить, ну, з нього страшно жартують, німці його називають зараз, бо він сам сказав, що, що він представляє партію, е, е, як сказати, чи е, е, непотрібної війни, чи то, то щось про війну.
Він хоче бути
Миротворець свого роду, да.
Що?
канцлером миру.
Не, да, не, не миру, ні війни, да, да, не миру, ні війни.
Канцлером миру. Він хоче балотуватися як канцлер миру на наступний термін.
Тому, е, очевидно, ну, у нас велика спільнота німецька, треба так само е, нашій спільноті активно працювати, так само як спільнотам інших країн, тому що добре, що вийшли е, раз на двадцять четверте лютого. Ну, цим не закінчується, розумієте? Подивіться, як е, араби тиснуть на світову спільноту і так далі в Європі. Ну, ми маємо мільйони людей, значить, ці мільйони людей, е, значить, говорять про те, що віримо в перемогу і донатимо. Ні, друзі, не, вірити не треба, треба наближати перемогу. Тому мені здається, що цей тиск потрібний, тому що ми зараз ходимо, у нас рік, я думаю, що Руслан краще знає, чим ми тут всі присутні, тобто це вкрай небезпечний рік, бо рік дуже великої кількості виборів в багатьох країнах.
Да, зміни великі чекають всіх.
І ці вибори тиснуть на владу цих країн не для України працювати, а для свого виборця працювати. Тому ми мусимо думати над контрдіями, щоб не провели цей рік в частині підтримки і, дай Бог, отримати те, що ми чекаємо, і еф шістнадцять, і Тауруси, і так далі, щоб вести системну повноцінну війну і на території Росії, бо це війна.
Угу.